Другого дня Різдва, 8 січня, церква святкує свято Собор Пресвятої Богородиці. Цього дня церква почитає також і пам'ять святого Йосифа Обручника. Про постать Святої Марії і про святкування цього дня розповідає владика Венедикт, голова Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви. Христос рождається!
Славімо Його!
Владико, чому це свято називається Собором Пресвятої Богородиці, а не просто Днем почитання Марії?
Собор означає зібрання разом. І з одної сторони це є почитання Богородиці всій повноті всього, що вона вже зробила, зібрання всіх її свят разом. А з іншої сторони, це собор, це коли збиралися всі до почитання цього свята. Ми святкуємо пам'ять Богородиці в цей другий день, так само як після Богоявління буде собор Йоанна Хрестителя. І церква святкує дуже часто після якихось великих свят пам'ять тих, хто був найбільше дотичний до тих свят. Хто, як не Богородиця, Бога, та, що родила, причетна до цього свята. Бачимо, що Марія мала цю унікальну місію – породити Сина Божого. Це не тому, що вона була якоюсь Богом, хоч ми кажемо боговибрана, але цю боговибраність вона сама створила, стала такою. Через своє святе і праведне життя вона стала спосібною, здатною, щоби народити Сина Божого. Вона стала спроможною, щоб цього Сина носити в своєму лоні. І тому ми почитаємо саме її в цей другий день після Різдва Христового.
Цього дня почитається також пам'ять святого Йосифа Обручника. Що відомо про цю святу особу?
Розказати трошки більше про нього є достатньо трудно, тому що на сторінках Євангелії ми знаходимо дуже мало відомостей про нього. І коли дивитися в історію церкви, то ми бачимо, церква робила деякі спроможності, щоб його постать почати більше почитати. Але прогляньтеся реально. В сучасній церкві, як і в католицькій, так і в православній, немає особливого набоженства, почитання. І я вважаю, що це є певний Певна духовість його, що він завжди лишався в тіні. Лишався в тіні на сторінках Євангелія, лишався в тіні в цілій історії церкви. І я так собі десь колись роздумав, ну, от церква скільки разів хотіла його особу все більше почитати, а він, скажімо, не давався. І тому ця його постать така ж дуже цікава, це постать того, який служить Богові, лишаючись в тіні. Виконує свою якусь місію, своє завдання, свою роль, не показуючись. А в той же час виконуючи величезну місію. Ми не знаємо до кінця про його життя, навіть вік. Як правило, Східна церква оповідає то, що він був старшою особою, був таким покровителем для Богородиці. Десь Західна церква вказує на його більш молодший вік. Але це все є певного роду традиції, передання, які не маємо історичних свідчень. Але в сутності, як одне, як друге, на мій погляд, не є аж суттєве. Бо не є суттєве, ну, що ми дізнаємо щось історично трошки більше про нього. А що це нам дасть? От що? Нічого. Нам дуже важливо вдивитися в його постать. Постать цього, який служив Богові, правда ж? Постать цього, який виконував свою місію. Це і наше життя так само. Хтось має служіння більш яскравіше, якісь там міністри, мери, президенти. І це їхня дорога, яку дав їм Господь. Хтось має служіння, яке на перший погляд цілковито незамітне. Знаю певних осіб, які завжди прагнуть лишатися в тіні, які будуть завжди прагнуть бути другими особами, хоч можуть робити набагато більше за тих перших осіб. Але вони відчувають, що це їхнє покликання. І це для нас дуже важливий знак в постаті святого Йосифа усвідомлювати собі, що твоє місце може нікому й не знати. Твої обов'язки, може, не всіма заакцептовані. Твоє служіння, може, тобі на перший погляд не здавалося важливим, але цінним і важливим в очах Божих. Це дуже важливо прийняти своє місце служіння як там, де тебе поставив Бог. Питання для нас. Чи я усвідомлюю собі то, що я роблю, є важливе? Чи я усвідомлюю собі, що те, що я виконую, це місце мого освячення і спасіння? Коли ми думаємо про якесь служіння церкві, Богові, ми думаємо про якісь особливі певні місця, стани. Ні. Приклад Йосифа нам цьому дуже яскравий.
Ти роби, де тебе Бог поставив. Так, це Бог тебе там поставив. Бог хотів там тебе бачити, Бог очікує від тебе служінь. І може не твоє завдання пописатися перед людьми, правда? Може, це хтось інший має. Бог кожного провадить своїми дорогами. І цей приклад Йосифа для нас є дуже повчальний.
8 січня – це також другий день Різдва. А чим духовно і літургійно відрізняється цей день від інших днів різдвяних свят?
Ну, в традиції церкви є так, що коли є велике свято, чи це є свято Воскресіння Господнього, чи це свято Різдва Ісуса Христа, воно не святкувалося в один день. Це тривало довший час. Тому ми це свято святкуємо аж до свята Василія. Святкує Василія, а також обрізання в цей самий день. Значить, щоб надати розуміння, бо, знаєте, якщо якесь є важливе свято, ну, то треба в нього війти, побути в його. Це подібно як картина, яка, якщо нам якась картина сподобалась, хочемо біля неї довше постояти. Якщо якась людина для нас цікава, важлива, потрібна, ми що хочемо? Подовше побути в її присутності. І тому ця подія Різдва не лише один день, навіть не 3 дні, триває набагато довше, щоби ми змогли довше застановитись над сенсом того свята, сенсом Різдва Сина Божого.
Владико, питання, які дуже часто ставлять користувачі інтернету щодо постаті Марії, чи справді вона була безгрішною?
Питання, яке можна для нас ставити, що ми розуміємо під безгрішністю, правда ж? Що ми розуміємо? От, і спитайте для тих всіх відвідувачів інтернету, що вони розуміють. Кожен з них по-своєму скаже, що безгрішність. Правда ж? В сутності ми говоримо, що одиний безгрішний – це Бог, єдин свят, єдин Господь. А Богородиця – це є та, яка найбільше ту безгрішність, святість Бога в собі проявила, що й дало їй спроможність Бога в своєму лоні зачати.
На ваш погляд, чи можна вважати сучасну українську жінку прообразом Марії?
Ну, кожна особа, не тільки жінка, але й чоловік, кожен з нас мав би бути прообразом Марії. Так як Марія прагнула цієї святості, безгрішності, глибокого зв'язку з Богом, зачала Бога, породила в своєму лоні. Так і Бог, так і кожен з нас має десь змінювати, ставатися кращим, щоб носити Бога в своєму серці, щоб носити Бога в собі. Напевно, кожен з нас має досвід, коли зустрічається з людиною, яка не є ще свята, але старається жити досконало, праведно, свято.
Молиться, сповідається часто, до сповіді ходить. Ми чуємо, що вона от носить в собі оце божественні риси. Тому кожна людина в кожний час є покликана цього Бога в собі давати, щоб він все більше проявлявся, вживаючи слова теперішнього свята, народжувався, щоб цей Бог все більше діяв через нас. І ніякі обставини, політичні, суспільні, нам цьому не завадять. Ми дуже часто кажемо, що щось обставини такі чи інші. Остаточно вони є, як є. Погляньте, в прикладі життя Ісуса Христа, вони також були як є. Ісус Христос народився в часі окупації римської ізраїльського народу. В часі окупації народився, але приніс цю благовість добру новин. Так і ми не дивимося на обставини, які вони є. Бо вони є, як є, часто незалежні від нас. Але дивимося, якими ми є в цих обставинах. І тому не обставини мають детермінувати, впливати на нас, але ми своїм життям досконалим, праведним, взірцевим маємо перемінювати ситуації. І ставати, щоб ці ситуації ставали краще, християнські.
Про постаті святого Йосифа і Марії розповідав владика Венедикт.